Шукаю найсмачніші суші в Києві, друзі. Сьогодні на огляді доставочка собівартість суші. Чек у мене на 2706 гривень. Тут у мене сет і три ще рола. Розпаковуємо, дивимося комплектацію. Все приходить ось в таких от коробочках, не в пакетах. Так, друзі, ось така кількість серветок на 2700 гривень. Два соєвих соусів в цій коробці. Ну і роли. Роли пакують ось в такі от бумажні коробочки. Так, друга коробка. Люська, подай мені, щось там вивалилось. Ще ось о, соєві соуси, соєві соуси, соєві соуси. Так, 8 штук соєвих соусів. Скільки тут паличок? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім патиків. Ну і по 8, виходить, васабі і імбіря. Всього по 8 штук. Собівартість суші ми вже з Люською куштували. Це доставочка, яка робить доволі непогану якість. Типа преміальні, але за адекватний прайс. Тобто прайс тут реально нижчий, ніж у інших доставок, які роблять плюс-мінус таку саму якість. Давайте дивитися. Друзі, в мене тут сет. Я замовив сет, щоб просто зекономити кошти, бо по окремості було би дорожче. І три окремих рола, яких не було в сеті. Філадельфія лосось гриль з манго чилі соусом 312 гривень. Ось так от виглядає. Так, друзі, хочу ось цієї волосні додати собі до рольчика. Це, походу, чилі чи що. Ось так от виглядає рол. Всередині рибка запечена. В клярі чи що? Угу. В клярі зверху червона рибка, чилі оця стружка. І все це залито манго чилі соусом. Куштуємо. Дуже рибно, тому що всередині чисто начинка із риби червоної, зверху рибка. Солодкий соус, не гострий. Я думав, що це буде чилі, значить це буде гострий рол. Ні, він не гострий, ледь-ледь пікантний. Рухаємося, друзі, далі. Каліфорнія мікс 339 гривень. Ось так от, друзі, виглядає. Всередині огірок свіжий, рибка червона, креветочка. Наружу все це обліплено ікрою тобіко. Куштуємо, друзі. Угу. Друзі, я обожнюю, коли в ролах чищений огірочок, а не огірочок зі шкіркою. Тому що шкірка, вона оце от уже так неприятно хрумтить на зубах. Мені таке не подобається. Тут огірочок чищений, багато креветки, тому відчувається більше за все смак саме креветки.
Червона рибка і корочка, і корочки багацько теж. Але цей рол я би все одно хотів уже макати в соєвий соус, бо попередній був политий соусом. Тут він не политий і смак трошки прісний. Хочеться більш соленого, тому цей рол обов'язково треба макати в соєвий соус. Друзі, запечений рол. Я обожнюю запечені роли. Гляньте, ой. Креветка запечена 308 гривень. Ось так от.
Запечені у них бомбочка.
Да, запечені дуже смачні в цій доставці. Дивіться, по-перше, розмір. Ну, прям увесиста штука. Ну, я не знаю, грам 80 одна сушенка важить. Зверху сирна шляпа, всередині креветка, авокадо і, здається мені, сир Філадельфія. Все це залито соусом, скоріш за все, теріякі. І знаружи, ви бачите, знову ж таки, обліплено в ікрі масаго чи топіку. Куштуємо, друзі. Друзі, лайфхак від мене. Якщо ви сумніваєтесь в доставці якусь, яку ви берете, всегда замовляйте запечені. Запечені галімими майже не бувають, навіть в самій поганій доставці. А коли доставка класна, то у них запечені просто бомбічні. І плюс ще, запечені можна їсти на наступний день, трошки підігріти, і вони будуть от прям як нульцеві, наче тільки-тільки вам їх привезли. От я обожнюю запечені. Тут дуже багато всередині креветки, дуже багато, більше навіть, ніж в попередньому ролі. Одна креветка. Така м'ясиста, плотна, сочна, з солінкою навіть трошки, тобто вона в якомусь бульйоні, скоріш за все, варилась. Дуже смачно. Поки що це, як на мене, найсмачніший рол із тих, що були. І шапочка, це не якийсь там майонез, це іменно сирна шляпа. Далі у нас іде сет фірмовий, він включає в себе 5 ролів, коштує 1564 гривні, ось ці 5 ролів. Але я вам буду зараз озвучувати, скільки вартують ці роли по окремості не в сеті. Але якщо все разом замовити, якщо вам треба отакий от прям комплект, то це коштує 1564 гривні. І, до речі, доставочка коштувала мені 129 гривень. Дракон Мікс Гриль 355 гривень. Ось так от, друзі, виглядає. Тут у нас червона рибка і угорь. Тобто два рола по 4 сушенки. Ой-ой-ой, паде. Блін, звалилася вся ікра. Ні, візьму інший, бо я хочу, щоб ікра була. Залито знову ж таки соусом. Куштую спочатку з червоною рибкою.
Угу. Багацько зверху ікри, вона лопається. А ну, сходу вже залітає з угрьом. Зверху тут, кстати, якісь кріспі шарики. Куштуємо. Рибка, угорь свіженький. Я навіть не знаю, який мені більше з цих сподобався. Напевно, все-таки з вугрем. Бо рол з вугрем був политий теріякі соусом. Всередині, до речі, сніжний краб, крабова паличка і авокадо. Цей ситний дуже рол. Не знаю за рахунок чого він так відчувається, чи тому, що я вже 4 з'їв до цього, чи за рахунок сніжного краба всередині. Або є ще один варіант, ну тут сушени, гляньте, еле поміщається в рот. Ну дуже великий. Я вже під'їв, а попереду ще 4 роли. Ух, друзі, нелегка ця робота фудблогера. Завтра прийдеться отжиматися від стола хоча б 30 раз.
300.
Так, друзі, рухаємося далі. Філа Мікс 287 гривень. Ось так от виглядає. Це Філадельфія з червоною рибкою і з угрьом.
Ще покрути.
Одна така, одна така. Куштуємо. Друзі, я такий вже розбалований ролами, що класичну Філадельфію мене вже не здивувати. Мені вже в ролах подобаються більш вичурні оці смаки, коли там от волосню якусь кидають, соусами заливають, ну щось таке вичурне. Бо для мене вже звичайна Філадельфія — це дуже скучна страва, я її навіть вже і не замовляю. Але так як людям треба її показувати, тому що це топ продажів в кожній доставці суші, це інсайт від мене. Тому приходиться її замовляти у тесті. Тут всередині, знову ж таки, чищений огірок, сир Філадельфія, свіжа рибка. Ну, це просто нормальна Філадельфія за 280 гривень. Я не пам'ятаю, скільки зараз в Асамі коштує Філадельфія? 200 вона і коштує?
Ну, блін, це порівнювати з Осамою.
Ні, ну це да, це не порівнює, там гірше буде рибка, але ну вона ж, ну, типу, зараз, по-моєму, дешевше, ніж за 200 гривень, ти Філадельфію не візьмеш.
А, ні, звісно, це погана дуже доставка буде, якщо 200.
Да. От. Тому, якщо ви любите Філадельфію, це класна Філадельфія за ці бабки, як на мене. Куди я?
Так, став, став.
Друзі, ставлю вже наперед, тому що місця не вистачає.
Подвинь, будь ласка, все до себе, тому що мій край — це оці суші. Поняв?
Да. Далі у нас хрумкий дракон 319 гривень. О, оце уже люкс. За 319 гривень це уже прям люкс.
Дуже жирний рол. Всередині дві креветки в клярі, сир Філадельфія, зверху червона рибка, ікра, і все це залито солодкуватим якимось соусом. Друзі, куштуємо.
Ну, виглядає дуже нарядно.
Угу. О! Друзі, це тупо Макдональдс. Зверху кисло-солодкий соус дуже схожий на соус із Макдональдса. Дуже схожий. Всередині креветка во фритюрі, тому це нагадує якийсь фастфуд трошки по смаку, в хорошому смислі. Оце, мабуть, поки що найсмачніший рол і за 319 гривень. Ну, так, друзі, наступний рол в сеті — червоний дракон. Ух, у мене вже тут така гора коробочок. Друзі, червоний дракон. Знову ж таки, отака красотуліна. Коштує 320 гривень, якщо не в сеті купляти. Залито соусом, ікра топіко, зверху кріспі цибулька, червона рибка, сир Філадельфія, крівітосік. Блін, я не знаю, з якої сторони до тебе підступитися. Ну, давай з цієї сторони підступимося. І авокадо. Куштуємо, друзі. Соус такий зверху цікавий, оцей от білий. Я навіть не знаю, як пояснити, він якийсь тропічний.
Може, там теж якесь манго відчувається?
Угу. Він схожий, да, на якийсь тропічний. Що це за соус? Я не можу поняти. Дуже смачний. Дуже смачний оцей соус. З легкою гастринкою, от реально, трошки припікає. Більше навіть, ніж той самий перший чилі. Реально є припікання, мені це подобається, я люблю гостре. Але нема припікання, що прямо ой, хочеться запивати. Просто воно підігріває нормально так. Всередині, знову ж таки, креветочка в клярі, як в попередньому. Коли всередині рола креветочка в клярі, мені це сразу віддає фастфудом. Я фастфуд люблю. Ну, я люблю оце от, бляха, шкідливу якусь їжу. Мені, блін, і ще ж і цибулька оця от кріспі. Ну, кстати, я знаю, що кріспі цибульку не всі люблять. Мені подобається, мені це як наче чіпсиками якимись засипали. Фух, друзі, останній рол. Я вже, чесно, обжерся, хоча їв тільки по одній сушенці кожного рола. Я вже обжерся, тому що роли реально дуже великого розміру. Так, і останній рол. Ух. Це у нас уже красотуліна з вугрем. Це золотий дракон. Якщо не в складі сету купляти, він буде коштувати 298 гривень. Ось так от виглядає. Це уже рол з вугрем. Я думаю, все те саме, що і в попередньому, крім креветки, я тут не бачу в клярі. Але зверху соус, мені здається, такий самий. А може і інший буде.
Ось так от виглядає. Всередині авокадо, сир Філадельфія, зверху вугор, знову якийсь білий соус. По-моєму, по кольору він відрізняється від того соусу, який був в попередньому ролі. Ікра топіко чімасаго. І кунжут, на який у мене алергія, але не критична, їсти можна. Куштуємо, друзі.
Це все в твоїй голові.
Угу. Цей рол политий одним із моїх улюблених соусів, якими поливають суші. Горіховий. Хто не знає, який на смак горіховий соус, розказую вам. Він плотний, має горіховий смак, маслянистий і кислий. Він має таку прям мощну кислинку. Мені він дуже подобається, він дуже пасує до риби. Ось так оце виглядає. Рибки небагато, небагато, але за рахунок того, що це вугор, вугор має дуже насичений смак, тому навіть цього шару достатньо, щоб це було збалансовано. Фух, друзі, скуштував я всі роли від собівартість суші, ну, які я замовив, не всі роли з цього меню, ну, ті, що я замовив, всі скуштував. Мені сподобалось, як на мене, за ці бабки це дуже адекватна якість. Якщо не опиратися на ціну, а враховувати лише смак, я доставочки собівартість суші ставлю 8 із 10. Але якщо враховувати цю ціну, яку вони дають за цю якість, реально це навіть 9 із 10. Друзі, напишіть в коменти, куштували ви собівартість суші чи ні. І напишіть, які доставочки мені протестувати в наступному відео. Тому що я в тому відео попросив вас написати, які мені доставочки протестувати. Написала лише одна людина, і я зроблю відео про ту доставочку. Але я вас дуже прошу, напишіть, що мені протестувати в наступному відео із суші. Всім гарного дня, дякую за перегляд.